Рунічна формула, щоб швидко отримати гроші. Записуйте.
Перше ми використовуємо руну Феху. Феху у нас це гроші, ресурси, прибуток. Другу руну, яку ми будемо використовувати, це Отал. Отал говорить про власність, стабільність, збереження прибутку. Третю руну, яку будемо використовувати, це буде Ансус. Да? Феху, Отал, Ансус. Ансус нам говорить про те, що правильно підбираємо слова, ведемо правильно переговори, домовленість, це те, що нам допомагає отримати наші гроші швидко. І остання руна – це в нас руна Вуньо. Тобто чотири руни, да? Феху, Отал, Ансус і Вуньо. Вуньо у нас дає легкість, радість і швидкий прихід. Як використовувати, я напишу під цим відео. Намалювати їх треба на руці, да, на зап'ясті, в рядочок ви їх малюєте усі. А якщо не хочете на руці, малюєте на папері. І проговорюєте слова, які я напишу під цим відео. Носити або зберігати на папері треба від трьох до семи днів до проявлення результату.